На Сумщині викрито працівника автошколи, який втручався в практичні іспити за грошову винагороду. Постарались внутрішня безпека Нацполіції. Красавчики. Оперативники Сумського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції впіймали працівника однієї з автошкіл Сумщини на гарячому. Цей спеціаліст пропонував своїм учням допомогу в складанні іспитів практичних з водіння, прикриваючись знайомим з сервісного центру, який буде закривати очі на всі помилки і безперешкодно видасть водійське посвідчення. За дане правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до п'яти років. До речі, завдяки Д В Б з початку року за незаконні оборудки з водійськими посвідченнями позбавлено акредитації понад двадцять автошкіл. Якщо у вас є якась інформація з цього приводу, діліться нею з відповідними органами. Давайте робити дороги безпечнішими разом. Отакої.